Сніг випав, і ми після снігу будемо
Прориватись.
з вуйком Олегом першопроходці. Ніхто ще не їхав після снігу сюди, крім велосипедів якихось тут. А сліди всі ще до, до того снігу. Вітаю всіх на каналі Щоденник Рибалки. Я і
Дядьо.
мій товариш Олег, як я називаю вуйко Олег. Так от, їдемо до нього на пасіку. Я маю такі плани. Попробувати половити рибу на потічку. Буду дуже я щасливий, якщо є крига, якщо він замерз, і мені вдасться якусь упіймати рибу. Такий план. Два дня на все у мене є, щоб втілити свій план, реалізувати,
І не замерзнути.
не замерз. Також е, у мене з собою є дві щуки. І е, вуйко Олег приготує смачно щуку в сметані. І сьогодні вечором ми плануємо, щоб смачно повечеряти. До речі, друзі, хочу підмітити, що магазинна сметана, вона не дає того смаку в приготуванні, як домашня, або тим більше сепаратор. Дивіться, яка гарна зима. Невеликий мороз. Ну, відносно і невеликий сніг. Я надіюсь, що Нива довезе на нас
До кінцевої зупинки.
так, прямо до пасіки.
О.
Так, ну що, а тепер треба включати понижену, не гратися. Так як я, як я їздив раніше. Тому що тут можна так в ямку залетіти, а ще там крига може бути. Головне, щоб кригу ми проїжджали, якщо проб'ємо, знаєш.
Да, да, да.
Ну а тут що? Я не знаю, тако проїдемо, думаєш?
Проїхав. А тут крига. Мусимо їхати вже як є.
Проломили.
Проломили?
Ну не зовсім, але тут обережно.
Так, так, тут дуже обережно.
Дуже обережно.
Можу скигнути в сторону.
Ну все, а там далі вже.
<laughs> Чекай ще. Такі фокуси може видавати. Отут, отут теж, дивись, скільки тут і крига тим більше. Отут. В лісі можна засісти. Ну, все, тут. <laughs> Тут якісь каміння підсипали. Але ж люба крига можемо пробитися і хто знає. Тим більше тут і з тої, і з тої сторони зараз, бачиш? Що, слава Богу, проїхали. От уже і появилася вдалині вуйкова пасіка. Отака, друзі, тут дорога. О, як на хвилях човен, оба.
Горо, по городу.
<laughs> Але нива, нива, люди. Це є машина. А ти ворота відкриті, він, видно, почув.
Ні, він раніше.
Раніше відкрив. І куди сюди?
Та ні, прямо як хочеш.
Того?
Так. Вон біл.
Ну, слава Богу, приїхали. Я не знаю, як будемо виїжджати, але приїхали. <laughs> Так, поснідали ми трохи, хоча снідали ми о дванадцятій годині, це вже як для мене як обід. Але я вперше сьогодні їв. Ну, а зараз я йду на потічок, на річечку. Подивлюся, наскільки там крига надійна. Може, щось піймаю. О, це шило біля мене тут бігає. Йому радість з кимось іти. Він так любить компанію. І по лісі побігати. То, що в нього шерсть куца. І він мерзне. Йому хіба або рухатись, щоб не мерзнути, або тоді бігти додому. Але він любить супроводжувати всіх, хто є. Так, десь тут має бути Річечка, мені треба до неї вийти. Так, виглядає як замерзле, але треба дуже вважати, тому що зверху сніг. От бачите, там промоїни. Як шкода, мачете не взяв тут. Мабуть, було б добре трошки дерева почистити. Знаєте, потічок невеликий, але однак глибини. Так, тут тварини всякі йшли по цій стежці. Зараз буду пробувати, як тут замерзло. Бо в Олега на ставочку то є крига нормальна. А тут це таке питання. Є в мене камера для підводного знімання. Так, взяв з собою одну єдину вудочку. Так, зараз буду пробувати кригу. О! Знаєте, перше враження, що нічого. Хотів би біля тих кущів попробувати. Сьогодні, якщо є крига, то значить так, буду старатися в цій місцевості. Супер. Друзі, я, я тішуся з цього. Я дуже хочу тут рибку піймати. Так, зараз треба буде використовувати камеру, щоб дивитися, де яка глибина. Чи я якісь корч не буду закидувати. У мене є мотиль, у мене є пінка. Перше, треба подивитися, яка товщина криги. Хоча бачу, що вже буде прекрасна крига. Можна не переживати, лише на промоїни не лізти. Так, давайте дивитися, що ж. О! О! Тут, ну, вісім точно є, може до десяти сантиметрів навіть. Просто супер. Ну, треба дивитися, бачите, тут крига інакша. Так, звук пішов. Просідає. Там рухається. Але я би ще хотів от тут подивитися, що тут таке.
Чудово. Оха. Ух-ух-ух. Так, тут уже тоньше. Пробивається за одним ударом сантиметрів п'ять. Ну тут я в крайньому випадку буду. Отак нехай буде. Так, ну що, раз, два, три, чотири ополонки я зробив. Ні в одній з них я рибки не побачив. Але може то я стукав трошечки і наполохав. Буду чекати тихенько, може рибка підійде. Друзі, як гарно. Засніжені ялини. Три мотиля надів. Ну що, тут є корчівка, окунь. Дуже зрідка щучка попадає, дуже зрідка. Карась, головень є, марасниця, вона же голіян, плотвичка є. Колись тут була підуст. Але так як десь там зробили нижче, біля річки пруд, якусь там дамбу, то вже вона не має можливості сюди заходити. Перекрили міграцію. Неначе покльовочка. Ух ти! Друзі, друзі! Є рибка! Кленчучок! Який я радий, якби ви знали. Якби ви знали, який я, як я тішуся на дикій річці взимку. Все-таки є крига, є рибка. Так, я йду і трошечки там подальше відпущу. Я неймовірно, неймовірно щасливий. Мені вдалося все ж таки його впіймати, цього красунчика. От сюди його відпущу.
Ну що ж, не даремно я сюди приїхав. Піймав одну рибку, а радості скільки, як неначе я би якогось коропа впіймав. <laughs> Я правду кажу. Такий симпатичний невеличкий головень. Взяв на гру. Гра була неактивна, така легенька-легенька мормишкою. Підкидував так легесенько, плавно, не різко. Ну, він взяв над дном десь сантиметрів до двадцяти навіть, я би так сказав. І на підйом, що цікаво. Ух ти ж! Ух ти ж! Капець! Капець! Оце я не очікував, що такий буде більший. Це вже більше долоні, друзі. Гарненько взяв мормишку. Ну, вуйко Олег, тебе теж потішить ця інформація. А він лишився на пасіці, бо там треба готувати щуку в сметані. Красень такий. Дивіться, яка гарнюня. Певно, що я його відпущу. Нехай живе. Розмножується. Давай. Ей. Та не будь же такий лінивий, дядя Саша тебе відпускає. Ось так. Ой Боже, який я щасливий, дякую тобі. Так, є, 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 рибка, є, є. Є. Ага. Ось вона, друзі. Корчівочка. Бачите, тут під плавничком червона така цяточка. Трошки ширша і з такою полосою характерною сіренькою. Це є бистрянка або по місцевому корчівка. Ось так, давай. Ух ти ж! Клас! Ну краса, краса, друзі, дивіться, які плавці. Як гарно. Друзі, я звертаюся до вас. Всі, хто знає цей потічок, також мої підписники, які дивляться мої відео, будь ласка, Бережіть цю природу. Нехай буде тут немає великої риби, але скільки насолоди вона приносить, коли її ловиш. Бо я знаю, що тут дехто собі дозволяє на цей потічок приходити і варварськими, браконьєрськими методами пробувати впіймати рибку. Дуже прошу вас, стримуйтесь від цього і не заохочуйте інших робити це. Цю рибу особливо нема що їсти, в неї нема багато м'яса. А бережіть, не нищіть, не заохочуйте до зла. І ця природа вам щедро віддячить, і вона принесе вам миті, насолоди. Бо якщо до природи не відноситись з пошаною, з повагою, то вона буде мстити. Так, тут можна якусь пустоту провалитися. Але мені треба туди пройти. По гілках. Звірі тут ходять. Я думаю, що якщо звірі... Але бачите, можна якусь дирку провалитися. Не хотілося б. Так, тут відкрита вода. Так. Так, тут видно мормишку. Не дуже чітко, але видно трошки. Ще одна нова полоночка. Ах ти! Дивіться, гола мормишка. Гарно так вниз загнув і притримав трошки. Не попався він на гачок, бо зірвав мотиля.
О! О! Ось він, рідненький мій головень. Хоч дрібні, але є, друзі. Дякувати Богу, що ще є. Така у нас тут симпатична рибка. Якби знала, скільки мені щастя це приносить. Користуючись нагодою, друзі, я від свого імені, я думаю, від усіх вас, хочу подякувати нашим воїнам Зе Се У. У мене є чимало їх підписників, і вони кажуть, що трошечки душевно відпочивають, як дивляться відео про риболовлю. Неможливо весь час бути в напрузі. Я дуже вдячний, якщо комусь з вас, з хлопців Збройних сил України, моє відео допомагає трошечки психіку восстановити і підкріпитися. Також хочу сказати, що я допомагаю по можливості фінансово. У мене троє дітей, дружина моя майже два роки тому померла. І зараз я залишився один, ще маю неповнолітнього сина наймолодшого. Ми живемо зараз вдвох з ним, тому що дочка Юля в Києві, вона значно старша, вже має там свою сім'ю. Старший син Едуард, він також хоче сформувати сім'ю, живе окремо від нас. Ну і я зі своїм неповнолітнім сином Ростиславом. І мені вже є п'ятдесят дев'ять років і шість місяців. От така ситуація. Почуваю я себе, скажімо, непогано, підтримую фізичну форму, ходжу в спортзал. От. Ну, бувають у мене моменти, що сердечко барахлить, тиск, <laughs> на жаль, пробує скакати. Однак, друзі, тримаємось разом, допомагаємо одне одному. Ми обов'язково переможемо. Обов'язково. Ну що ж, два мотиля і, і в ополоночку. Нема сонечка і темнувато так. Ах ти ж. Була, була покльовочка. Опа. Давай, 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 давай. Ах. Ох, красунець.
Це риболовне щастя, друзі. Взимку, щоб ловити рибку з такою насолодою. Мені особисто більшого не треба. Давай, давай, давай. Ось. Даю одну піночку і одного мотиля. На долоню реально так є. Просто він тут худенький. Ловлю класичною окуневою проводкою. Давай, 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 давай. Ну, не лінуйся, давай. Вже хотів іти, але побачив тут в ополонці якісь риби. Не знаю, подібне на плотву чи на кого, не міг я приділити камеру, бо то трошки темнувато. То не головні, то була якась риба інша. Трошки ширша, ну подібне на плотвичку. Давай, давай, давай. Опля, є. Ось воно, друзі, що там плавало. Хто там плавав? Ось. Так і є. Це плотвичка. Плотвичка невеличка. Скоренько відпускаю. Та куди ж? Давай, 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 давай. Дряпанула молодчинка.
О, ну що ж, все у нас тут готове на столі. І картопелька, і капуста, і хлібчик, і, і квінтесенція. Суть нашого застілля — це є риба в сметані. Ох, ми зараз смачно поїмо. Ну що, до столу? Саньок, Олег, до столу, давайте.
До столу, до столу.
А це, це туди покласти?
Слоїчок. Так.